Всім привіт! З вами Yarik Mazur, і сьогодні у відео вирощування раннього кабачка в теплиці. Теплиця в нас не отоплюється, тож підписуємося на канал, ставимо лайк і почнемо ми із посадки нашого насіння. Так, посів насіння. Касети ми беремо оптимальне, це у нас нуль цілих чотири десятих літра касета. У нас зараз сорокові касети, в яких дуже добра розсада у нас виросла.
Отака корнева. Бачите, кабач, кабачок Арал.
А ще я садив навіть у дев'яносто шості касети, і також була непогана розсада.
Так, в мене тут є п'ятдесят четверті касети. І в мене є садив у дев'яносто шості касети. Ось все, яка різниця між ними, навіть не знаю. Ось у нас маленькі ячейки старі були. І ось у нас здорові ячейки. Тут у нас два листочки, ось другий такий не дуже, ось два листочка у нас тільки. Третій йде. І в цих теж то саме. Два листочка ось. Будемо висаджувати, бо в тепличку. Третій йде.
Після висадки в теплицю різниці між більшими касетами і меншими у нас я не побачив. Виросли однаково і почали плодоносити в один той самий час. Ну, звичайно, кидати насіння потрібно у більші касети. Тож ми касаємо касети, у нас розсада виросла за двадцять п'ять днів. двадцять п'ять-тридцять днів розсада росте, то рахуємо, в отоплену теплицю висаджувати розсаду потрібно першого березня, це в теплих районах України, а у неотоплену теплицю п'ятнадцятого квітня. Добавляємо сюди період вирощування розсади, і в нас виходить першого десь лютого потрібно кидати насіння, першого п'ятого лютого кидати насіння на отоплену теплицю, і від п'ятнадцятого до двадцятого березня потрібно кидати, щоб посадити в неотоплену теплицю. Розсада наша виросла, тепер будемо висаджувати її в теплицю. Отоплену теплицю ми висаджуємо першого березня, схема посадки метр сорок на сімдесят. А в неотоплену теплицю ми висаджуємо п'ятнадцятого квітня, там плюс-мінус пару днів. І це таке в більш тепліших регіонах. В більш холодніших регіонах висаджують трошки пізніше. І схема посадки у нас метр сорок на п'ятдесят. Трошки густіше, тому що більше сонця. Висаджувати розсаду потрібно тоді, коли ґрунт у нас нагрівся більше шістнадцяти градусів. А температура вночі в теплиці, щоб була сімнадцять градусів. Так, перший полив. Перший полив у нас йде на теплицю п'ять соток, будемо рахувати теплиця п'ять соток, і йде на п'ять соток тепличка, у нас один кілограм монокалій фосфат і пів кілограма селітри аміачної. На старті він любить фосфор.
Ну, а другий полив е, можна провести із будь-яким коренестимулятором, дозу, яку пишуть на упаковці. Далі в теплиці потрібно зробити активний клімат, якомога більше провітрювати тепличку нашу, бо листя велике у нас, щоби там гуляв вітер, щоби не було у нас хвороб. Далі поговоримо ще про підживлення нашого кабачка. Треба давати кальцій. Щоб не було підгнивання нашого кабачка, треба давати йому кальцій. Кальцій потрібно давати раз у тиждень, півтора кілограми на теплицю п'ять соток. І раз у десять днів по листю ходити бором. А ще дають флорон, це такий стресоутворювач, він трохи круте листя. Після стресу він більш активно дає врожай. Це коли він зацвітає. Обробка раз в п'ять днів, раз в сім днів, коли кабачок цвіте. Доза сім мілілітрів на десять літрів води. Профілактика від хвороб і шкідників. Від шкідників. Від шкідників можна застосовувати Актифіт, це біо, і від хвороб застосовувати триходерму. Вирощування кабачка нам сподобалось. У нас під час вирощування не було ніяких проблем, ні хвороб, все добре виросло. Кабачок почав після висадки в землю плодоносити вже через тридцять днів. Ми робили перші виборки, і ціна на ранній кабачок була у нас дуже добра.
Сьогодні у нас тридцять чотири дня після висадки розсади нашого кабачка. І ми збираємо. Сьогодні у нас перша виборка. Було такі малі криві перші вибирали.
Це відео, коли ми перший раз садили, і ми тут загустили його, але все одно він добре нам дав. Одна проблема була, що не було де пройти.
Отакий у нас сьогодні кабачок. Кабачок нас дуже удовлетворив. Пускає перший побіг і йдуть маленькі по бокам побіги. На кусту по п'ять, по шість кабачків і більше. Вже таких нормальних. Скоро буде з кожного кабачка по два по, е, куста по два кабачка. То е, сорт Арал нас, нам дуже подобається. Він дуже гарний, ось так в бананки він виглядає. Е, дуже заросло, звісно, нема тут як ходити, але коли ціна є, то можна і так ходити.
Тож, коментуємо, ділимося досвідом, пишіть в коментах, як ви вирощуєте ранній кабачок, чим підкормлюєте і який сорт ви висаджуєте. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайки. Ще ми створюємо новий канал, на якому будемо знімати чисто про вирощування тих чи інших овочів, і на ньому буде чисто про вирощування овочів. Далі ми в теплиці оставили кабачок, коли ціни не було. Він нас нагнав великий кабачок, і ми з нього збирали насіння. І те насіння ми висаджували в відкритий ґрунт. І що з того вийшло, буде скоро на нашому каналі в нових відео. Тож підписуємося. Всім всього найкращого, слава Україні!